Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Цей тиждень був насичений навчанням, молитвою та служінням. Ділимося головними подіями. З другого лютого в Дніпрі розпочалася біблійна школа вірності, що об'єднала понад чотири тисячі студентів онлайн та стаціонару. У перший тиждень викладали єпископи Андрій Тищенко, Дмитро Кузьменко та Вадим Савін. Окрім основних занять, було проведено п'ять факультативів за різними напрямками – євангелізація, прославлення, домашні групи, дитяче та молитовне служіння. Реєстрація на навчання вже завершується, тож скануйте ку ар-код на екрані. Обов'язково долучайтесь до груп у месенджерах, адже лише після цього ви стаєте повноцінним студентом школи. З двадцять шостого січня по перше лютого церкви Запорізького та Полтавського регіонів перебували в пості. Протягом тижня громади молилися за церкви та за Україну, роздумували про смирення і Божу волю. Завершився піст спільною молитвою за людей, які ще не хрещені Святим Духом. двадцять сьомого січня пастор-капелан із Ковеля Олег Баран доставив гуманітарну допомогу до Дніпропетровської та Донецької областей. Було привезено три з половиною тонни необхідних речей, а також передано тисячу літрів домашніх вареників, а це понад п'ятсот щедрих порцій для наших захисників. Разом із військовими звершили спільну молитву та подякували Богу за його захист і підтримку. тридцятого січня денний центр у Харкові відзначив три роки служіння. Захід відбувся в приміщенні центру та зібрав близько п'ятдесяти учасників – дітей та їхніх батьків. Програма включала спільні заняття і активності, що дозволили підбити підсумки роботи та провести час разом. Вітаємо команду денного центру та дякуємо за щоденну працю для дітей та їхніх родин. тридцятого та тридцять першого січня у Чехії відбувся інкаунтер за участі сорока семи людей. Словом служили пастори з Чехії, Іспанії, Польщі та Італії. Під час зустрічі люди молилися, переживали внутрішнє оновлення та духовне зміцнення. першого лютого у Варшаві пройшов вечір служінь, який зібрав близько сімдесяти людей. Лідери і команди представили різні напрямки служіння – медіа, прославлення, групу порядка та молитовне служіння. Метою зустрічі було запросити тих, хто ще не служить, і показати важливість спільної праці в церкві. Завдяки підтримці партнерів телеканал «Новий Християнський» щодня несе звістку Євангелія через соціальні мережі та супутникове телебачення. Долучайтеся, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах і ставайте частиною цього служіння. Божих благословінь і до наступного випуску!